Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
Саме Патрон днями поставив на вуха соцмережу Твіттер. Він завів там свою сторінку, офіційну сторінку. І наш хвостатий герой запилив у Твіттер купу нових фоточок і має вже більше 36 тисяч підписників. Отакої.
А тепер увага! З нами на зв'язку наша суперзірка, відомий на весь світ пес Патрон і його власник Михайло Ільєв, майор служби цивільного захисту та начальник частини піротехнічних робіт.
Ай.
Доброго ранку!
Голос.
Доброго ранку.
Слухайте, а Патрон прям уважно на нас так дивиться. Чи він настільки хоче їсти, чи він справді нас впізнав і радіє з того, що бачить нас?
У нього дуже серйозна робота, так що він завжди зранку, коли настроїться, буде...
О. Показав, показав, подивись.
Пішов, почув слово їсти і одразу зрозумів, що треба десь встати.
Так, він.
Слухайте, пане Михайло, от здається, всі вже знають Патрона, так? Але за медійним шумом ховаються ще незнані таємниці. Наприклад, почнемо з того, що всі мріють про такого пса, це зараз просто міжнародний тренд, але чи кожен Джек Рассел здатен стати таким героєм, як ваш Патрон? Від чого це залежить?
Дивіться, дуже багато все залежить від людини, яка буде виховувати певну породу собаки, як ми зараз розмовляємо за Джек Рассела.
Угу.
Взагалі, Джек Рассели, вони є дуже активними, чересчур активними собаками. Потрібно витрачати багато часу на те, щоб проводити з ними заняття, вигулювати його. Його потрібно чимось постійно, щоб він був в русі, займався.
Угу.
Якщо люди думають, що купили Джек Рассела, він буде сидіти в квартирі, то, звичайно, ні. Тому що це такі охотничі породи собак, які чересчур активні, і вони перегризуть всю квартиру, якщо ними не займатися. Тобто їх потрібно виховувати з самого маличку.
Угу. Слухайте, а в мене, до речі, у знайомого також є Джек Рассел, Лілі, ти його знаєш, Денис Жупник, відомий радіоведучий, і він сказав про те, що, значить, вдома його, теж Джек Рассел, такий милий, пухнастий, привітний, а коли виходить на вулицю, ну, з ним майже неможливо гуляти, якщо поруч є собаки інші або коти.
Так.
Він прямо на них намагається напасти. А у Патрона є така історія?
Да, такий з характером, це порода з характером, можна сказати про це, правда ж?
Так, звичайно, ці породи, вони є дуже темпераментні, з характером, важкі, але якщо ви його правильно виховувати з самого дитинства, так як ми це робили, ходили, займалися до кінологів і постійно підтримували його в тонусі, то на даний час ми, коли гуляємо на подвір'ї, він дружить зі всіма собаками, нормально до них відноситься і також нормально реагує на котів.
Але у нас, Михайло, у нас є навіть відео, де патрон, ну так, м'яко кажучи, не в гуморі. Ну, буває, може собі дозволити. Давайте подивимося. Ну, скажіть, будь ласка, на кого він може ось так от розізлитися, не знаю, там гавкати так, чи може навіть цапнути?
Ні, дивіться, кусати він нікого, слава Богу, не кусає, немає.
Так. Пан Михайло десь зник, на жаль.
Патрон образився, сказав такий, в смислі я і цапнути?
Тобто, так.
Що значить гавкати? Значить, якщо гавкаю, значить були на те причини.
Він хотів йому
Угу. Ну, до речі, ти ж помітила, як патрон себе поводить, коли господар розмовляє, він уважно слухає і так далі.
Звичайно. О, повернулися.
Так, пан Михайло, ви разом з нами, ви нас чуєте?
Так, я з вами, да, вибачаюсь.
Все добре, все добре.
Чую.
Буває. Ми в прямому ефірі.
Так, отже, давайте так. Які були у патрона бойові поранення?
Слава Богу, ніяких не було.
Угу.
Він працює <clears throat> уважно, і тим паче ми постійно перебуваємо з ним поруч. Ми працюємо в одній команді, так що ми дивимося, щоб не було у нього ніяких ні поранень і він не заліз куди не потрібно.
Угу. Ну, взагалі-то, знаєте, всі звикли до образу німецької вівчарки, як пошукового службового пса. А тут такий, власне, компактний хлопець. Тролили на початку патрона за його скромні габарити.
Я б сказала, патрончика.
Так, патрончика. І, знаєте, у нього ж такий няшний вигляд, як би це не звучало з моїх чоловічих уст.
Да.
<laughs> Тролили на роботі?
Ну, звичайно, всі привикли, що службові собаки, вони є, так як ви говорите, овчарки, які там чи лабрадори для пошуку людей і все інше. І тут, звичайно, такий маленький герой, невеличкий ростом, але дуже цікавий, активний, чересчур активний, який займається по такому напрямку, як розмінування.
Так.
Підтримує в першу чергу бойовий дух нашої частини піротехнічних робіт, піднімає всім настрій, також любить побігати з дітьми, звернути на них увагу і своїм маленьким зростом приносить всім велику радість.
А як так сталося, от, що ось цей такий маленький зростом песик, порода виключно декоративна, як вважається, та, що він став таким солідним розмінувальником?
Так, як сталося так?
Ну, дивіться, так як напрямок професії в мене дуже такий цікавий, і постійно займаємося розмінуванням. З дитинства я брав його з собою, тобто ходили і до кінологів, займались, і удосконалювали навички, і рішив я попробувати його по напрямку по розмінуванню, тобто брав з собою на виїзда, з маличку привчав до вибухів, тобто, щоб він нормально реагував. <clears throat> На даний час він на вибухи навіть не звертає уваги, коли проводяться підривні роботи, він сидить також в команді, розуміє, що подаються певні команди, вибух, знищення, всі сидять на місці, тобто чекають, поки завершаться підривні роботи. І після того ми йдемо перевіряти. І він до цього, звичайно, звик. І постійно рішили попробувати його навчити на порох, на вибухові речовини.
Угу.
І оце постійно почали вдосконалювати. І на даний час він працює, і ми навички його, звичайно, вдосконалюємо.
Михайло, слухайте, ну це все прекрасно, але ми пам'ятаємо про те, що ви розповідали, що це Патрон – це взагалі собака вашого сина. У нього там елітарний родовід тощо.
Так.
Як син ставиться? Він не ревнує до того, що Патрон більше часу проводить з татом, аніж з ним?
<laughs> Дивіться, син відноситься до цього нормально, він все розуміє і, скажімо, йому приємно, що його собака стала настільки відомою, його однокласники також постійно йому телефонують, пишуть, просять там зустрітися, щоб сфотографуватися. Звичайно, він переживає, бо робота, такий напрямок цікавий по розмінуванню, але, слава Богу, все добре в нас.
Угу.
Але я хочу висловити своє захоплення.
І саме найголовніше, що ця робота приносить користь місцевим людям, простим жителям, які повертаються до своїх будівель нашої України, хочуть відбудовуватись і жити нормально в подальшому.
Це правда.
Це правда. І от ми вчора буквально говорили, наскільки зараз затребувана професія саперів. І це і водночас і небезпечно, але настільки важливо. І от хочу все ж таки висловити своє захоплення і вам, і патроном, тому що ваша робота героїчна, хоч і дуже небезпечна. От скажіть, будь ласка, чи є місце взагалі почуттям, чи не боїтеся ви все одно десь в глибині душі там втратити свого чотирилапого побратима? Чи це все ж таки непрофесійно давати волю почуттям?
Ах, дивіться, <laughs> да, питання цікаве, звичайно. Важко працювати, бо постійно потрібно дивитися і за особовим складом, який працює по розмінуванню, і також за своїм другом, товаришем, членом сім'ї. Звичайно, я його тримаю біля себе постійно, щоб не було, не дай Бог, якихось незначних таких ситуацій певних. Звичайно, я дуже за нього переживаю і не хочу, щоб з ним щось трапилось, тому навіть в деяких певних ситуаціях ми не допускаємо його там до виконання робіт, особливо коли це проводяться роботи по розмінуванню певних ділянок, де знаходяться розтяжки. Тому що на розтяжках працювати навіть важко дуже людині.
Угу.
А що будемо говорити вже за собаку?
А скажіть, пане Михайло, а скільки часу працює Патрон і ви на день? Це перше питання. І одразу давайте я одразу задам наступне питання. Яке заохочення і покарання у Патрона під час навчання і під час роботи?
Дивіться, працюємо ми, у нас ненормований робочий день, працюємо 24 на 7 зранку і поки нам дозволяє світла пора доби, по максимуму відпрацювати, побільше відпрацювати заявок, перевірити території на наявність вибухонебезпечних предметів, щоб поскоріше закрити, скажімо так, певні території і очистити землю від вибухонебезпечних предметів. Звичайно, патрона ми також заохочуємо. Саме лучше заохочення для нього – це твердий сир, але він їсть його не постійно, тому що якщо кормити його постійно, то він не буде відпрацьовувати певні команди.
Так.
А так, коли він виконує правильно виконує, певні команди відпрацьовує, тоді йде для заохочення ось такий невеликий кусочок сирка.
Угу.
А скільки він спить на добу? Тому що в мене таке відчуття, що він зараз хоче спати, він такий справжнісінький професіонал. Якщо є можливість хоча б 5 хвилин, то треба поспати.
Розумієте, вони такі собаки, що вони не можуть довго сидіти на одному місці. Їм потрібно рух. От на даний час ми прийшли, він зрозумів, що начався робочий день, потрібно десь їхати в ліси, в поля. Тобто такого плану. Він зараз присів і ловить момент, щоб чуть-чуть відпочити.
Кажу ж, справжній професіонал, та.
Так. Слухайте, пане Михайло,
Так, а зараз буквально пару хвилин пройде, ми вийдемо на вулицю і включиться оця суперактивність його, він почне бігати, почне щось шукати, і ми поїдемо в подальшому виконувати роботи.
Він або спить, або бігає, шукає щось, риє. І, до речі, на фотографіях, коли ми бачимо Патрона в роботі, в нього весь носик і навіть язик та, в піску. Це взагалі природньо для нього наїдатися земельки? Чи потім якось треба це, не знаю, там, давати багато води?
Дивіться, так, трошки, може, під'їдає, але <clears throat> дається потім
Таке
як всі ми в
вода, ми його
життя.
дитинстві.
витираємо. Так, звичайно, ми його приводимо в нормальний вигляд і далі працюємо. Ми вже привикли до цього.
Хто у нього найкращий друг?
Сам...
От тому що ви викладаєте багато фото з котом Томом. Вони в яких стосунках взагалі?
Ох, Слава, і тут ти інтригу знайшов.
<laughs> З котом Томом в добрих вони відносини. Навіть їдять з одної тарілки, буває в них.
Нічого собі.
Або бувають випадки, коли хто перший, хто перший. Якщо патрончик за цілий день набігається, прийде до нього в гості, то може бігом, користуючись моментом, підбігти до тарілочки Тома, очистити її, повитирати йому, привести її до ладу, і потім вже буде їсти Том.
Ага. Михайло, а скажіть, дивіться, у всіх тварин є один господар. Ну, так всі говорять, психологи тварин. І кажуть про те, що ну, є господар, а є всі інші. От я так розумію, що у патрона саме ви господар, а не син. Правильно?
Ну, на даний час так. Виходить така ситуація, що він постійно біля мене, прив'язаний до мене і дивиться, навіть коли я з дому йду на роботу, він вже сидить біля вхідних дверей і контролює, щоб я його не залишив вдома, а брав на роботу.
Угу.
Тобто він вже дивиться на свій ошейник, на поводок, показує, що потрібно йти працювати, мене вдома не лишай.
Хто дає сир твердий, той і господар.
А скільки років патрону?
Знаєте?
Майже 3 роки.
Майже 3. Знаєте, от я хочу продовжити тему, яку підняв Слава, стосунків патрона з іншими, тому що ні для кого не секрет, що зараз всі дівчата України мріють вийти заміж за чоловіків із Збройних сил України. Ну, а, напевно, всі відомі і невідомі собаки жіночого роду мріють, ну, сучки, чи як вони правильно, що вони мріють про патрона, та?
Собаки жіночого роду, як ти це сказала. О, оце цікаво.
Це ж літературне слово, та.
Так. Звичайно, так, звичайно.
І хоча патрон дуже зайнятий на роботі, от як він взагалі реагує на когось і на кого більше, на крупних чи дрібних самочок? От на яку породу, не знаю, мені цікаво, як це в них відбувається.
Знайди пару патрону. <laughs> Наше шоу.
Дивіться, з собаками він дуже добре дружить. Так, звичайно, з дівчатами він хоче більше погулятись. Особливо йому дуже подобається німецький шпіц. У нас є в сусідньому під'їзді, дівчата сидять, і коли вони
Ох ти. Ну, ясно, це він до елітних більше тягнеться.
вибігають, так, звичайно, коли вони вибігають на прогулянку, його розриває зсередини, скажімо так. Він дуже рветься тоді також до них в команду з ними, щоб побігати, повеселитись.
Ух!
Але ми його стримуємо, так.
Пане Михайло, ми вам дякуємо. Бережіть себе і патрона. І дякуємо за те, що ви робите, і за те, що робить патрон. Це неймовірно важка робота. Якщо от без жартів, це досить важка робота. І ми це вчора бачили. У нас якраз наш Саша Шадров, співведучий, показував, як відбувається розмінування. І це дуже небезпечна робота. Тому вам успіху і витримки вашій сім'ї і вашим близьким.
Дякую.
Дякуємо.
З нами на зв'язку були Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам велике. Саме головне, що наша робота приносить людям великий добробут, і вони можуть спокійно повернутися до своїх будівель, щоб не було ніяких надзвичайних ситуацій, різних випадків, щоб вони жили в мирі і благоді.
А знаєте, що я...
Це правда. Ой, зараз, ви знаєте, дивимося на патрона.
Патрончик так спить спокійно, знаєте, клас.
Ну все, зараз іде гуляти, це точно.
Все, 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 не відволікаємо. Я мрію про те, щоб ми з вами
Ідемо гулять, гулять, гулять пойдем?
О, дивись, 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 дивись. Оп.
Гулять, гулять. Да?
зустрілися у нас в студії.
Настраиваемся на работу.
<laughs> Приходь до нас в студію, ми вас чекаємо вже в гості.
Обов'язково, дуже хочемо зустріти. О, дивись, патрон такий, я готовий.
Скажіть патрону, що у нас є твердий сир.
Я готовий. <laughs>
Патрон, сир, сир є, сир. В студії є сир. Треба їхати. <laughs>
<laughs> Дякую.
Ми будемо чекати на вас.
З нами на зв'язку були майор служби цивільного захисту та начальник частини піротехнічних робіт Михайло Ільєв та пес Патрон.
Дякую вам.